Доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Я тут трішки прихворіла, але вирішила все-таки вже вийти сюди. Дивіться, яка краса тут, поки було тепло, все полізло з землі. Оцей карпатський підсніжник, у нас на нього кажуть, я не знаю, як він правильно там називається. Ось тут тюльпанчики, цибулька декоративна, тут гіацинти. Теж тюльпани, гіацинти тут загусли. Цього року попробую їх порозсаджувати. Ось тут коло цієї труби у мене тут крокуси. Треба теж розсадити, бо дуже вже вони тут кучкою такою, купочкою. І тюльпани бачу теж, я їх не розсаджувала два роки. Ну, напевне, попробую, чи я зможу їх до них там докопатися. Вони дуже в глибину йдуть, коли їх не викопувати. Ну, ось така в мене тут прогуляночка. Ось тут цибуля ця виткнулася декоративна. А тут у мене печіночниця, це така лісова квіточка рання-рання. Щось я багато їх викопувала, садила, лише в мене збереглося чомусь тільки два корчики. Ось тут і ось тут. Такі гарні ці квіточки, він тут навіть уже і відцвітає, бо він дуже ранній. Цей корчик, бачите, а потім спочатку тут квіточки, а вже листочки будуть потім. От тут мої підсніжнички. Поки було тепло, вони так витягнулися гарно. А це гіацинт я посадила, який мені подарували на восьме березня, висадила. Я їх часто висаджую, вони дуже добре ростуть. Отакі підсніжнички, ціла доріжка. Гарненькі такі. От. А тут я, поки було тепло, висіяла насіння. Не знаю, що з того буде. Зробила такі міні-теплички. Бачу, там є водичка. Це я тут петунію, агератум і, і забула ще що. Агератум, петунію і все. Здається, тут по два. Далі йду на город свій, подивлюсь, що тут робиться. От. Нічого тут такого цінного ще немає. Ці півники йдуть. А тут я, поки ще було тепло, встигла ось тут зробити теж такий парничок. Висіяла сюди чорнобривці і майорці. Тут набрала сюди земельки, кротової такої з городу, золи.
і торфу. Все це перемішала, висадила сюди, висіяла. Ось і бачу, що тут теж вже крапельки збираються. Полила я, звісно, його добре, крапельки збираються. Але зараз холодно, відкривати поки не буду. Так приклала ще полінце, щоб воно не відкривалося. Ну, ось такі були мої роботи. А тут ось ця, як я казала, щось стріляло. Це ось ці насіння з гліцинії. Треба зараз буде його поприбирати звідси. Ось скільки його тут насипалося. І я знайшла тут самі насінинки, це я вже під вечір тут їх шукала. Знайшла лише вісім штучок, треба ще пошукати. Тут уже в мене лізить оцей, там у мене, господи, і мускарик, і такі півники оці дуже пахнючі, господи, як вони, норвезькі чи які, забула. Ну, забула. Ось тут звідси видно така доріжка підсніжників. І я вирішила ці насіннячко, що я зібрала гліцинії, висадити. Ось набрала кротової земельки в ці свої риночки. І оці насінини, вони такі тверденькі, пласкі, але я позаминулого року висаджувала, прийнялись не всі, звісно, але декілька штук прийнялося. Так вони в мене в риночках і прикопані стоять, подивлюся, потепліє, подивлюся, що там з них у мене вийшло. От, от так от я їх туди заглиблюю, поливаю. І тут я не буду робити ні теплички, нічого, просто буду поливати і потім буду бачити, що у мене тут вийде. Всім вітання, тихої ночі, мирного неба. Слава Україні і нашим героям слава!